Мир вам, дорогі брати і сестри, мир вашим втомленим серцям, мир вашим думкам, мир вашим родинам і вашим домівкам. Я вітаю вас на каналі «Тихий лагідний голос». Сьогодні ми зупиняємося. Ми зупиняємо біг наших думок, ми вимикаємо новини, ми відкладаємо телефонні дзвінки, ми входимо у священний простір присутності Божої для особливої, глибокої спільної молитви. У цей час великих випробувань, коли наша земля здригається від болю війни, коли повітря просякнуте тривогою, ми часто забуваємо, наскільки крихким є наше людське життя. Ми дивимось на своїх дітей, на своїх стареньких батьків, на фотографії чоловіків у формі, і серце стискається від болючої думки: як захистити тих, кого любиш? Як вберегти їх від невидимої хвороби, від раптової біди, від жорстокого лиха? Людські руки такі короткі, а світ такий великий і небезпечний. Але я маю для вас добру новину сьогодні. У нас є Бог. Він не просто далека енергія, Він особа. І Він називає себе Єгова Рафа, Господь твій цілитель. Він називає себе Ель-Шадай, Бог Всемогутній. Він той, хто тримає дихання кожного з нас у своїй руці, і жодна волосина не впаде з голови наших рідних без його волі. Для нашого підкріплення і фундаменту віри сьогодні я обрав слова сто третього псалма. Це не просто вірші, це ліки для душі. Давайте повільно, вдумливо наповнимо цими словами нашу атмосферу, дозволяючи кожному слову опуститися глибоко в дух. Благослови, душе моя, Господа, і все нутро моє святе ймення Його. Благослови, душе моя, Господа, і не забувай за всі добродійства Його. Всі провини твої Він прощає, всі недуги твої Він зціляє. Від могили життя твоє Він визволяє, Він милістю та милосердям тебе коронує. Він бажання твоє насичує добром, відновиться, мов той орел, юність твоя. Вдумайтесь, всі недуги твої Він зціляє. Не деякі, не прості, а всі. Від могили життя твоє визволяє. Це його обітниця. Дорогі друзі, особливо ті, хто приєднався до нас вперше. У нашій спільноті «Тихий лагідний голос» є особлива свята традиція.
Ми віримо в силу єдності, тому ми не просто молимося загальними фразами. Ви, наші глядачі, довіряєте нам найдорожче – імена своїх близьких, залишаючи їх у коментарях під нашими відео. Ми дбайливо збираємо кожне ім'я, кожне прохання, щоб у наступних спільних молитвах принести їх до Божого престолу. Ми робимо це, бо знаємо, коли тисячі сердець в один момент моляться за конкретну людину, небо відгукується. І сьогодні ми приносимо до престолу благодаті саме ті імена, які ви довірили нам останніми днями.
Це не просто список, це живі люди, це чиїсь долі, це чиїсь сльози, за кожним з яких стоїть любляче серце матері, дружини, батька чи бабусі. Ми сплітаємо наші голоси в один могутній потік заступництва. Зараз ми стаємо у духовному проломі за наших захисників. Вони там, де вогонь, де холод, де смерть ходить поруч. Але ми знаємо того, хто сильніший за смерть. Господи, Ти їхній щит, Ти їхня скеля. Ми благаємо Тебе, заховай у своїх пробитих долонях наших воїнів, чиї імена ми називаємо перед Тобою. Віталія, Сергія, Олександра, Юрія. Господи, одягни їх у Твою всеозброю. Нехай Твій ангел стане попереду і позаду них. Збережи їх у пеклі війни, стань стіною вогняною навколо них, щоб жодне зло не наблизилось. Дай їм надприродне чуття небезпеки. Зігрій їх у холодних окопах своїм теплом. Зміцни їхній дух, щоб вони не зламалися під тиском темряви. Поверни їх додому з перемогою, живими і неушкодженими. Особливий крик нашої душі, Господи, лине зараз до Тебе за зниклого безвісти Сергія, який зник під Покровськом. Для людей він зниклий, але не для Тебе. Господи, Ти бачиш його прямо зараз. Ти знаєш його дихання. Ми просимо Тебе, всевидячий Боже, збережи йому життя. Якщо він у полоні, укріпи його. Якщо він поранений, пошли допомогу. Якщо він ховається, будь його покровом. Ми просимо про чудо. Поверни його додому, дай знак його родині, розвій темряву невідомості, вчини диво для слави Твоєї. Ми також просимо, бережи в дорозі Богдана. Дорога – це завжди ризик, але з тобою вона стає безпечною. Нехай твій ангел іде попереду нього, вирівнює шлях, відводить небезпечних людей і ситуації, благослови його подорож і повернення. А тепер ми приносимо до тебе, нашого великого лікаря, тих, хто потребує оздоровлення і відновлення. Ти, що створив людське тіло з пороху, ти маєш владу відновити кожну клітину. Ми просимо, торкнися своєю цілющою рукою хворого Віталія. Ми не знаємо діагнозу, але ти знаєш. Нехай твоя сила потече в його тіло прямо зараз. Віднови його сили, підніми його з ложа хвороби, дай мудрість лікарям, які біля нього. Ми молимося за Христину Софію. Господи, дай їй здоров'я і фізичне, і душевне. Дай їй Твоєї мудрості, яка вища за людську. Ми ставимо захист навколо неї. Відверни від неї злих, лукавих людей, які мають нечисті наміри. Оточи її добрими наставниками, друзями, які будуть вести її до світла. Ми благаємо про особливе чудо, про духовну свободу для Андрія. Господи, Ти бачиш кайдани залежності, які скували його волю. Для людини це неможливо, але не для Тебе. Силою Ісуса Христа ми проголошуємо свободу для Андрія. Розірви це ярмо, дай йому відразу до гріха і спрагу до праведності. Дай йому силу духу і нове, чисте життя.
Прийди своїм миром у родину Інни. Господи, там, де є біль, непорозуміння, образи, принеси свій елей зцілення. Зціли стосунки з дітьми, зруйнуй стіни відчуження, даруй їм благодать прощати і благодать любити. Нехай у їхньому домі запанує твій мир. А тепер, Господи, ми підходимо до найтрепетнішої частини нашої молитви. Ми розгортаємо перед Тобою довгий сувій імен наших дітей та онуків. Це наш найдорожчий скарб, наше майбутнє, наше серце, яке ходить окремо від нас. Ми, матері, бабусі, батьки, віддаємо їх Тобі, бо Ти любиш їх більше, ніж ми. Ми просимо Твоєї батьківської опіки та фізичного захисту для першої групи наших дітей – Ольги, Ярослава, Вікторії, Злати та Юрія. Господи, будь їхньою тінню у спеку і теплом у холод. Відведи від них нещасні випадки. Нехай Твоя благодать та мудрість зійде на Таню, Назара, Івана, Василя та Андрія. Навчи їх Твоїх шляхів, нехай вони не заблукають у цьому світі. Дай їм світлий розум і чисте серце. Покрий своїм святим омофором і захисти від душевних травм Романа, Людмилу, Ларису, Жанну та Ілону. Зціли їхні душевні рани, якщо вони є. Забери тривогу з їхніх сердець, наповни їх радістю. Захисти від усякого зла, від поганого впливу і спокус світу цього Ростислава, Стефанію, Дарія та Віктора. Дай їм силу сказати «ні» гріху і так твоїй правді. Збережи їхню чистоту. Ми ховаємо в Тобі, Господи, у Твоєму безпечному місці Юлію, Ірину, Дмитра та Лукаша. Нехай жодна стріла ворога не доторкнеться до них. Благослови їхні родини, їхню працю, їхнє навчання. Благослови життя наших найменших, наших квіточок – Маринки, Амелії, Евелінки та Ані. Нехай їхнє дитинство буде під Твоїм захистом. Віджени від них нічні страхи. Нехай ангели охороняють їхній сон. Даруй світлу долю і відкриті небеса для Альони Марії, Іллі, Владислава та Тетяни. Відкрий перед ними правильні двері, дай їм знайти своє покликання і служити Тобі своїми талантами. Нехай Твоя сильна рука буде над Павлом, Анатолієм, Данилком, В'ячеславом та Зоряною. Укріпи їхнє здоров'я, зроби їх міцними, як дерева, посаджені над потоками вод. Бережи на всіх шляхах, куди б вони не йшли – Артема, Михайла, Софію та Тимофія. Нехай Твоє слово буде світильником для їхньої ноги. Будь охороною і твердиною для Ігоря, Тамари, Наталії, Валерії та Станіслава. Коли вони кличуть тебе, почуй їх. Коли їм страшно, будь поруч. Ми проголошуємо Твій мир, що вищий від розуму, над Альоною, Максимом, Еліною, Міланою та Еммою. Забери стрес війни з їхнього життя.
Дай їм дитинство і молодість без страху. Обійми своєю батьківською любов'ю Анастасію, Євгенію, Вадима, Юліанчика та Олега. Нехай вони завжди відчувають, що вони люблені, що вони цінні, що вони твої. І благослови, Боже, потрійним благословенням Володимира, Назарія, Анну та Сергія. Нехай милість Твоя супроводжує їх у всі дні життя їхнього. Господи, подивись на цю величезну армію Твоїх дітей. Ми проголошуємо над кожним з них, над кожним згаданим іменем силу дев'яносто псалма. Бо своїм анголам він накаже про тебе, щоб тебе пильнували на всіх дорогах твоїх. Ми наказуємо ім'ям Ісуса: відійди, хвороба, відійди, небезпека, відійди, дух смерті. Ми проголошуємо життя, ми проголошуємо здоров'я, ми проголошуємо безпеку. Прости нам, батькам, наші провини, наші помилки у вихованні, наші нестримані слова. Не карай дітей за наші гріхи, але помилуй їх і нас з великої милості Твоєї. Очисти наші родини, благослови їх на довге життя, на добру долю. Від могили життя їхнє визволи, милістю та милосердям їх коронуй. Нехай вони побачать перемогу, нехай вони відбудують нашу країну, нехай вони прославлять Твоє ім'я. Ми віримо, що Ти почув кожне ім'я, ми віримо, що Ти записав їх на своїх долонях, і жодна сила пекла не зможе викрасти їх з Твоєї руки. Ми дякуємо Тобі, ми славимо Тебе, ми довіряємо Тобі. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Дякую вам, дорогі молитовні друзі, за цю могутню спільну молитву. Ви відчуваєте, як змінилася атмосфера? Це дія Святого Духа. Ваші діти, ваші рідні зараз під надійним покровом. Якщо ви молилися з нами до кінця, але не почули імені своєї дитини чи близької людини сьогодні, будь ласка, не засмучуйтесь. Напишіть його в коментарях прямо зараз. Додайте коротке прохання. Ми продовжимо молитися разом у наступному відео. Ця молитва не припиняється. Бог чує кожне зітхання. Мир вам і вашому дому. До зустрічі завтра.